Кажи.
Блогер, блядь, зараз каже, зніму в YouTube, блядь.
Друзі, кричати чи ні? <laughs> Я не знаю. Сьогодні ходив, я думаю, хоч би знайти якийсь кусок динарія або ще щось. Про золото я навіть взагалі не мріяв, друзі. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Ну що, приїхали покопати по черняхівській культурі. Бачу, поле зроблено дуже файно. Будемо ходити і шукати щось цікаве. Якісь цікаві втрачені артефакти. Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Вам не важко, мені приємно. Ну що, ви готові до нових знахідок, до нових емоцій? Тоді сідайте позручніше, друзі, і ми розпочинаємо. Так, друзі, щоб коп був вдалий, потрібно з самого ранесенька підбадьоритися. Кава кавою, ну, це більш корисніше для мене, тому що буду ходити сьогодні обстежувати повністю поле, так що нам потрібно набиратися сил. Ну що, починаємо свої пошуки. Але сигнал був гарний. Дивіться, яка штука знайшов. Що це таке? Я не можу, друзі, збагнути. На фібулу щось не схоже, а можливо, якась фібула така дивна. Лише гляньте. Цікаво, забираємо. Перша знахідка і перший сигнальчик. Можна, півштика входить свободно. Пролунав у мене тільки що сигнальчик. І дивіться, яка гарна спиночка, фажочок. Малесенька така, мініатюрна, але дуже красива. До речі, приїхало ще дві людини, два камрада теж шукають. Так що компанія сьогодні буде. Ось така малесенька спиночка. Красиво, до речі. Є в мене сигнальчик якийсь. Кольоровий, друзі. Щось ось тут. Ну, напевно. О, я щось викопав. Щось викопав. Опа. Якийсь шматочок чогось. Якась металопластика. Мусор. А зато гарно дзвеніло, друзі. Як
Кажи.
Блогер, блядь, зараз каже, зніму в YouTube, блядь, попадеш.
Що, нічого не знайшов?
Штучку одну. Що, знайшов динара?
Ні. О.
Ну, о, це щось цікаве. Бачу з камінчиком. Ні, нема камінчика.
Ні, тут немає.
Але ж фібул знайшов.
Це треба понизу ходити. Тут ось щось я бачу, є кераміка внизу.
Да, там кераміки.
Де, в кінці там?
Всюди.
Та й воно до середини поля є, але толку з того.
А.
Нема металопластики, це не обробка, це хуйня.
Кераміки є валом. В тебе просто катушка блондинка ти тянеш.
Ну а я чого не взяв?
Бо не хочеш.
Тільки що знайшов ось таку шайбіну, дивіться, яка величезна. Ну це точно щось має бути по Риму, мені, в принципі, здається. А що саме, я навіть не можу розібрати. Зрозуміло, що динарій. Який динарій, що динарій. Ну це точно, що не крейцер. Дивіться, якому воно бруді, осаді величезному. Господи, як його відчистити, я навіть і не знаю, чи це дійсності динарій. Схоже щось на то, але в дуже сильному бруді. Забираємо, спробую якось вдома відчистити, чи що, хоча б трошки водичкою та щіточкою помити, і буде нам вже зрозуміло, що це є. Не розумію, чого такий паршивий сигнальчик був, друзі? Дивіться, срібло. Пружинка у нас срібна, не знаю, чи вам покажеться чи ні, але це у нас срібло. Вибачаюся за вітер, пробую сховатися в будь-яку сторону, не виходить. А ось срібло. Супер, значить тут має бути срібні спинки, мені здається. Ну а ми що, звичайно, що продовжуємо далі шукати. Є, нарешті, друзі, зловив якийсь сигнальчик. Так, і що це в нас є? Ну. Опа. Це у нас, друзі, пружинка. Простесенька. Так, простесенька, я думав, срібна. Пружиночка в нас від спинки фібули. І частинка ось спиночки попалася. Ось така симпатична, малесенька. <laughs> Не окиша, дивно. До речі, тут, де я знаходжуся, тут, друзі, масово кераміки. Ну дуже багато. Є ручки від амфор, є низ. Ну, сигналів тому тут чомусь дуже маловато. Не розумію чому, ну будемо шукати. Обов'язково будемо шукати, друзі. Класно взагалі територія ходити. Одне задоволення, тільки щоб були сигнальчики. <laughs> Дивіться, як боком вичепив сигнальчик. Малесенька, простесенька, малюнька-малюнька, дивіться, майже спиночка. Забираємо. Є, друзі, я побачив, дивіться, гуртом стерчить. Я не знаю, чи вам краще покажеться, чи ні, але гурт. Є динарій. Є. <laughs> Опа, срібно. Срібний динарій, друзі. І хто це в нас? Блін, але це класно гуртом взяло. Що не кажи, але... Що не кажи, але файно. Так, срібний динарій, цілесенький. Так, хто це? Друзі, не знаю. Не знаю, хто це. Інша сторона взагалі шикарна, дивіться. Я не знаю, чи вам буде все видно чи ні. Але це в нас срібло. Є, джекпот, друзі, привітайте мене. Уху! Щось є.
Щось є і дрібнесеньке. Опа. Що це в нас таке? А знаєте, що це? Я вам зараз скажу, це від ароматниці. Це що, желізна? Чому вона так б'є? Ні, друзі, не желізна, вона свинцева частина від ароматниці. Чи можливо срібна? Ні, скоріше за все, що... Навіть не знаю, що за метал такий сплав. Ну, дуже гарно дзвонить, послухайте. Ну, дуже-дуже-дуже круто. Ну що, забираємо. Друзі, кричати чи ні? <laughs> Я не знаю. Сьогодні ходив, я думаю, хоч би знайти якийсь кусок динарія або ще щось. Про золото я навіть взагалі не мріяв, друзі. Рижик, я тепер побачив. Блін, емоції як в перший раз, я вам кажу. І слідів тут дуже багато. Ви що, готові? Давайте я вам зараз покажу. Я просто, друзі, я не можу справді повірити. Давайте я вам зараз все покажу. Перш за все, друзі, взагалі не глибоко, але сигнальчик, послухайте який. Ну, єлі-єлі, єлі-єлі. Показує на таблі в нас 31. Коротше, я не знаю, яким я дивом це все викопав, друзі. Я не знаю. Чекайте, де воно? Де воно, де? Того, друзі, ось воно. Опача. Ух ти шо, бляха. Воно розломате, друзі. Я навіть не знаю, що це, але це рижик. Це рижик, бляха. <laughs> Зараз вам краще покажу. Вибачаюся за вітер. Я спочатку подумав, що це якась... Не знаю, що це. А дивіться, жовтий колір. Господи, що це було? Якась ароматниця чи що? Ну це дійсності воно і сплюснуте. Ох ти що, бляха, муха. Жесть, я просто в шоці. Я навіть не можу зрозуміти, що це, але воно відломате. Воно відломате. Йолки-палки, блін. <laughs> У мене руки трясуться як в перший раз, друзі. Йо-моє, ох, отак. Копаємо, друзі, та не зупиняємося. Заради ось таких моментів, коли руки трясуться, і ти не знаєш, що сказати, хоча ти... Я не знаю, як передати це все. Ну що, друзі, недаром я ці пакетики понабирав. Оце да, є. Ставимо в кишеню, друзі, та продовжуємо далі шукати. Це просто жесть. У мене емоції досі, досі, досі розривають. Ух, азарту я набрався, ви собі просто не уявляєте. Ось така кількість я знахідок є. Ну і думаю, що буде трошки більше. Ось так.
Друзі, візуальна знахідка, точильний камінь. Таке я збираю просто для себе в колекцію. Дивіться. Ось тут у нас точили ножі, вістря або щось інше, якісь предмети. Ну що, забираємо, чисто візуальна знахідка, супер. Прийшло, друзі, буквально, я не знаю, з 20 хвилин від попередньої знахідки від рижика. І ось випадає, дивіться, яка спинка. Я вже, друзі, знайшов. Я знайшов, де шукати на наступні роки. До цього я, якщо чесно сказати, взагалі не знав, де тут шукати. Ходив, бродив, там десь щось попалося, там. Опа, дивіться, яка симпатична. Забираємо. Гарнесенька, ні? Вона була, в принципі, така окиша, але вона цілесенька. Я її взяв, друзі, трошки, скажімо так, розламав нечайно. Відламалася у нас ось ця частинка. А от цілесенька. Так, цілесенька в нас. Вообще шикардос. Ось так вона була, здається. Забираємо. Ось така спиночка. Можна рахувати цілесенька, чи вона пошкоджена, незрозуміло. Ну що ж, вимкну я вже свій прибор, спускаюся до автомобіля і будемо завершувати на сьогодні наші пошуки. Вистачає копати, друзі, змучений страшенно, але адреналін сьогодні отримав ну просто неймовірний, ви собі просто не уявляєте. Той, хто знаходить, я думаю, той мене зрозуміє. Ну і в принципі, якось так, сьогодні для мене коп це 100% вдалий. Ну що, зараз вам покажу свої знахідки і завершуємо на сьогодні наші пошуки. Ну що ж, ви ще гляньте на цю красу зблизька. Пам'ятаєте, я вам показував цей точильний камінь. Ось він, дивіться, як виглядає. І давайте перейдемо до нашої металопластики. Її доволі так сьогодні й немало. Ну і небагато, але радий тому, що вони всі фактично цілесенькі. Дивіться, пружиночка срібна. Ще ось така ж від фібули теж срібна. Бачите, білий метал проглядається. І так, друзі, покажу вам краще динарія. Підказуйте, хто це, бо я в ньому взагалі не розуміюся. І наскільки я бачу, він плюс-мінус в гарному стані. Дивіться, шикардос. Шикардос. Не знаю, щось ви бачили, щось ви не бачили. Оце взагалі цікаво. Що це було, показував хлопцям, так я й не зрозумів, що це. Ось так. І це, мені здається, теж, друзі, динарій. Тільки його потрібно якось відчистити. Як, чим? Я просто, ну, не знаю. Він величезний за формою, навіть вдалося знайти ось таких 10 копійочок 1948 року. Правда, гарно. Ну і фаворитніша в нас знахідка ось такий колір сонця, друзі. Бажаю кожному знайти ось такий кусочок та навіть більші. Ну і, в принципі, насолоджуйтеся пошуком. Тоді дякую, хто переглядав. Всім до побачення, друзі, та бережіть себе.